Готуємо салат з сиром-косичкою. У зручну ємність додаємо дрібно нашинковану капусту. Беремо огірки і нарізаємо, як подобається. Нарізаємо болгарський перець. І дрібно ріжемо сир косичку. Обов'язково копчений. Трохи солі. І заправляю все домашнім майонезом. Все гарненько перемішуємо. Як приготувати домашній майонез, є відео на моєму каналі, посилання в описі. Ось і все. 4 інгредієнти, домашній майонез і суперсмачний і водночас бюджетний салат готовий. Смачного!